Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми розглянемо, що апостол Павло писав стосовно успадкування у посланні до римлян. Перед тим, як ми розпочнемо, попросимо Бога, щоб Він відкрив своє Слово для нашого життя та наших сердець та зробив нас вірними Його покликанню. Розглянемо та проаналізуємо два біблійні вірші. Послання до римлян, другий розділ, тринадцятий вірш. Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть. Та до римлян, третій розділ, двадцять восьмий вірш. Отож ми визнаємо, що людина виправдується вірою без діл закону. У другому розділі послання до римлян апостол Павло пише, що людина виправдовується виконанням закону, тобто ділами. А в наступному, у третьому розділі, апостол Павло пише, що людина виправдовується вірою, а не ділами. Сьогодні ми проаналізуємо цю, як на перший погляд, суперечність та побачимо, що ніякої суперечності тут насправді немає. Спочатку проаналізуємо термін «вічне життя». Термін «вічне життя» в українському перекладі Біблії зустрічається тридцять вісім разів. Багато хто погодиться, що термін «вічне життя» означає вхід до неба на основі безкоштовного дару віри, де немає місця ділам людини. Цей дар віри Ісуса Христа приводить до виправдання грішної людини перед Богом. Однак, уважно читаючи Біблію, можна зауважити, що є вірші, де діла людини є теж пов'язані з вічним життям. І той факт, що в багатьох випадках отримання вічного життя залежить від діл людини, означає, що у Біблії мова йде про два різні аспекти вічного життя. Ключ до розуміння терміну «вічне життя» є те, що в Біблії написано про два аспекти вічного життя.
Коли про вічне життя написано в теперішньому часі, то мова лише йде про віру як умову спасіння. Але коли про вічне життя написано у майбутньому часі, воно завжди базується на ділах віруючої людини. Спочатку вічне життя отримується лише вірою, а досвід вічного життя досягається вірою та покорою. І цей досвід вічного життя веде до великої спадщини в майбутньому. Про ці два аспекти вічного життя пише апостол Павло у своєму посланні до римлян. До римлян, другий розділ, вірші третій по сьомий. Чи ти думаєш, чоловіче, судячи тих, хто чинить таке, а сам робиш таке саме, що ти втечеш від суду Божого? Або погорджуєш багатством його добрости, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння? Та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збирає собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога, що кожному віддасть за його вчинками. Тим, хто витривалістю в добрім ділі шукає слави і чести і нетління, життя вічне. Тут ми читаємо, що пошук вічного життя відбувається через добрі діла, тому що апостол Павло тут пише про другий аспект вічного життя, а саме про досвід вічного життя, цього життя з подостатком. Перший аспект отримання вічного життя є конкретною подією, що забезпечує вхід на небо. Другий аспект вічного життя є тривалі стосунки з самим Ісусом Христом. І ці стосунки зростають, коли ми зрікаємося самих себе та слідуємо за Ним. Нашим ростом у цьому напрямку є те, що Ісус називає спасінням душі. Ісус Христос сказав, Євангелія від Івана, десятий розділ, десятий вірш. «Я прийшов, щоби ви мали життя, і подостатком, щоби мали». Поглиблення наших стосунків з Христом не відбувається автоматично.
Лише коли ми дотримуємося заповідей Христа та таких духовних дисциплін, як молитва, покора, поклоніння, любов до ближнього, вивчення Святого Письма, тоді наша близькість з Христом зростає. Апостол Павло мав це на увазі, коли закликав Тимофія ухопитися за вічне життя. Перше послання до Тимофія, шостий розділ, дванадцятий вірш. Змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя, до якого й покликаний ти, і визнав був добре визнання перед свідками багатьома. Отже, ключ для розуміння біблійних віршів щодо вічного життя є те, що у Святому Письмі написано про два різні аспекти цього вічного життя. І за допомогою того ключа ми можемо подолати труднощі у тлумаченні так званих складних та суперечливих віршів стосовно вічного життя. Кожен раз, коли в Новому Заповіті вічне життя розглядається як нагорода, вічне життя представляється як щось, що буде здобуто в майбутньому. А коли про вічне життя написано як безкоштовний дар, то про вічне життя говориться у теперішньому часі. Ніхто не може отримати вічне життя як нагороду, доки віруюча людина не отримає вічне життя як безкоштовний дар. Із цим поясненням ми можемо зрозуміти слова апостола Павла, коли він пише, що виправдання людини базується на виконанні закону. Прочитаємо. Послання до Римлян, другий розділ, вірші дев'ятий по тринадцятий. Недоля та утиск на всяку душу людини, хто чинить зле, юдея ж перше та Гелена, а слава і честь, і мир усякому, хто чинить добре, юдеєві ж перше та Геленові. Бо не дивиться Бог на обличчя. Котрі бо згрішили без закону, без закону й загинуть, а котрі згрішили в законі, приймуть суд за законом. Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть. Тут ми читаємо так званий складний вірш, вірш тринадцятий, де написано, що виправдання перед Богом відбувається через виконання закону.
Але через декілька віршів апостол Павло пише, що людина виправдовується перед Богом тільки вірою, а не ділами. До Римлян, третій розділ, двадцять восьмий вірш. Отож ми визнаємо, що людина виправдується вірою без діл закону. Зараз ми вирішимо цю проблему. Основна проблема тих двох уривків у посланні до римлян полягає в тому, що у другому розділі апостол пише про виправдання ділами закону, а в третьому розділі про виправдання вірою без діл закону. Справа в тому, що у другому розділі апостол Павло не пише про виправдання перед Богом як спасіння людини через віру та прощення гріхів та вхід до неба. У другому розділі, у тринадцятому вірші апостол Павло пише про майбутню винагороду, яку віруюча, вже спасенна людина отримає за добрі діла. У той майбутній час Бог судитиме християн тільки за наші діла. І в тому розумінні людина виправдовується не лише вірою, але й ділами. Коли апостол Павло пише, що виконавці закону будуть виправдані, він не пише про спасіння грішника, а про підтвердження вірно прожитого життя християнина. Виправдання, про яке тут іде мова, відрізняється від виправдання тільки вірою. Виправдання, про яке тут пише апостол Павло, є нагорода та похвала від Бога. Послання до Римлян, другий розділ, вірш двадцять дев'ятий. Але той, що є юдей потаємно, духовно і обрізання серця духом, а не за буквою, і йому похвала не від людей, а від Бога. Чому би Бог хвалив людину за те, що вона потрапила на небо? Людина не може потрапити на небо через свої діла. Мова тут іде про нагороду та спадщину. І про цю нагороду та спадщину те ж саме казав Ісус Христос. Читаємо Євангелія від Матвія, двадцять п'ятий розділ, двадцять перший вірш. Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого».
Далі у своєму посланні до римлян апостол Павло пише, що виправдання перед Богом в розумінні прощення гріхів приходить лише через віру, як це було з Авраамом та Давидом. Послання до римлян, четвертий розділ, вірш перший по п'ятий. Що ж скажемо? Знайшов Авраам наш отець за тілом? Бо коли Авраам виправдався ділами, то він має похвалу, та не в Бога. Що бо Писання говорить? Увірував Авраам Богові, і це йому залічено в праведність. А заплата виконавцю не рахується з милости, але з обов'язку. А тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдує нечестивого, віра його порахується за праведність. Теж послання апостола Павла до римлян, четвертий розділ, вірші шостий по восьмий. Як і Давид називає блаженною людину, якій рахує Бог праведність без діл. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому прикриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не порахує за гріха. Далі у своєму посланні апостол Павло пише, що ця сама віра до Божих обітниць, якщо її дотримуватися, може привести до отримання нагороди спадку. На прикладі Авраама автор послання до євреїв описує, що це були за вчинки на шляху до спадщини. По-перше, Авраам вірою покинув місце свого помешкання. По-друге, Авраам вірою жив як прибулець. Тобто Авраам полишив ранішу безпеку та статус заради обіцянок Божих. І третій вчинок. Вірою Авраам був готовий принести у жертву свого сина Ісаака. Прочитаємо. Послання до євреїв, одинадцятий розділ, вірші восьмий по десятий. Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Вірою він перебував на землі обіцяній, як на чужій, і проживав у наметах з Ісаком та Яковом, співспадкоємцями тієї ж обітниці, бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. Продовжимо читати вірші сімнадцятий по дев'ятнадцятий. Вірою Авраам, випробований, привів був на жертву Ісака і, мавши обітницю, приніс однородженого, що йому було сказано: в Ісакові буде насіння тобі. Бо він розумів, що Бог має силу й воскресити з мертвих, тому й одержав його на прообраз.
Цю готовність Авраама пожертвувати своїм сином не спасла Авраама, а кваліфікувала його стати спадкоємцем світу. Через насіння Авраама будуть благословенні усі народи землі. З самого початку Бог мав план щодо Авраама. Авраам мав бути прикладом того, що означає вірити. Авраам є не тільки батько тих, хто увірували та через один акт віри стали синами Бога. Авраам є також батьком певної категорії християн, тих, хто іде його слідами. Авраам був виправданий не лише вірою, але й став спадкоємцем світу через віру. Послання до Римлян, четвертий розділ, тринадцятий вірш. Бо обітницю Авраамові чи його насінню, що бути йому спадкоємцем світу, дано не законом, але праведністю віри. Праведність віри тут не є виправдання перед Богом, а є освяченням. Ця праведність є праведність, яка походить від життя віри. І вірші, що слідують, підтверджують це. Послання до Римлян, четвертий розділ, вірші дев'ятнадцятий по двадцять другий. Він проти надії увірував у надії, що стане батьком багатьох народів, за сказаним, таке численне буде насіння твоє. І не знеміг він у вірі, і не вважав свого тіла за вже омертвіле, бувши майже сторічним, ні утроби Сариної за змертвілу, і не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився в вірі і віддав славу Богові. І був зовсім певний, що він має силу й виконати те, що обіцяв. Тому і залічено це йому в праведність. Прощення наших гріхів та отримання спадщини відбувається по-різному. Виправдання перед Богом як прощення гріхів відбувається тільки вірою. Виправдання перед Богом як наша кваліфікація для отримання спадщини приходить через стійку віру, віру, яка триває. Успадкування світу у посланні до римлян не означає виправдання перед Богом як прощення гріхів. Є віра, що приводить до спасіння, приводить до виправдання перед Богом. А є стійка віра, нагородою за яку є спадщина.
Стійка віра є вірою понад ту, яку необхідно для початкового спасіння. Стійка віра є зріла віра. Авраам був виправданий перед Богом, коли він повірив Богові та вийшов зі своєї землі. Через свою стійку віру, після готовності жертвоприношення свого сина, він отримав Боже схвалення та благословення. Про це можна читати у двадцять другому розділі книги Буття. Завдяки наполегливій вірі віра Авраама зросла, та він став спадкоємцем світу. Вже виправданий вірою перед Богом Авраам став теж виправданим своїми ділами і став спадкоємцем світу. Про це і писав апостол Яків. Послання Якова, другий розділ, вірші двадцятий по двадцять четвертий. Чи хочеш ти знати, о марна людино, що віра без діл мертва? Авраам, отець наш, чи він не з діл виправданий був, як поклав був на жертівника свого сина Ісака? Чи ти бачиш, що віра помогла його ділам, і вдосконалилась віра із діл, і здійснилося Писання, що каже, Авраам же увірував Богові, і це йому зараховане в праведність, і був названий він другом Божим. Отож, чи ви бачите, що людина виправдовується від діл, а не тільки від віри? Якщо ми підемо слідами Авраама, то ми також отримаємо спадщину та станемо співспадкоємцями Христовими у майбутньому царстві. Підсумуємо сьогоднішню зустріч. У своєму посланні до римлян апостол Павло ілюструє з життя Авраама, що віруючі люди мають два види спадщини. Коли Авраам увірував Богу та покинув Ур Халдейський, він став виправданим перед Богом. В той час Авраам був роджений згори, родженим від Бога, і отримав самого Бога як спадщину. Але згодом Бог пообіцяв Аврааму ще нагороду спадщини. Бог пообіцяв Аврааму, що Авраам стане спадкоємцем світу. Апостол Павло пише, що ця нагорода спадщина була дана Аврааму не через початковий акт віри, а через стійку, зрілу віру, яка тривала до кінця його життя.
У Писанні до римлян спадкоємство світу є винагородою, що є відмінною від початкового спасіння та дається як додаток тому, хто виправдовується не тільки вірою, але й ділами, ділами віри. Нагорода стати співспадкоємцем Христовим ґрунтується на витривалості у вірі до кінця життя спасенної людини. На цьому ми закінчуємо сьогоднішню зустріч. Дасть Бог, наступного разу ми дослідимо, що апостол Павло писав стосовно спадщини у своєму посланні до Коринтян. Зростаємо у благодаті та пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. З вами був Роман Буковинський. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.